Добрий день всім, шановні мої підписники. Сьогодні гарний день, вихідний, гарна погода. Що ще треба для того, щоб здійснити виїзд? Тільки бажання. А бажання є. Я сьогодні вирішив здійснити невелику мотопрогулянку, невеличке містечко Житомирської області, місто Овруч. Останнім часом воно дуже гарно розбудовується, ведеться реконструкція, будуються дороги. І я вирішив заїхати і подивитись. Ну і, звісно, вам показати. А ви дивіться, я думаю, буде цікаво. А чи відомо вам, панове, що Овруч – одне з найстаріших міст України? Перша назва міста – Вручій, який був центром древлянського племені і має понад 900-річну історію. Існує легенда, що апостол Андрій, пропливаючи рікою Норинь на лоді, з варяг в греки, був очарований красою тутешніх місць, що заснував церкву, яка наразі носить ім'я святого Василя. Можливо, це і не так, не буду претендувати на істину, але погодьтеся, красива легенда. Собор святого Василя – головна пам'ятка Овруча. Недалеко від собору святого Василя у 18 сторіччі стояв єзуїтський монастир з колегіумом та великим костьолом, який після скасування ордену єзуїтів перетворили на Василівський греко-католицький. У варварські 1930 роки більшовики зруйнували монастир, а у 2001 році московити на місці монастиря збудували великий храм Спасо-Преображенський, де наразі перебуває офіс предстоятеля Овруцько-Коростенської єпархії. Гарна будівля, але, як на мене, більше личить Московській церкві і не типова для української архітектури.
Але досить історії. Як ви можете бачити, місто досить динамічно розвивається і розбудовується. Завдяки підприємствам, які розташовані в зоні тяжіння до міста, муніципальний бюджет наповнюється достатніми коштами, що відразу відображається на зовнішності населеного пункту. А ще тут прекрасна байкерська спільнота, яка називається Древляни. Потужний залізничний вузол забезпечує транспортне обслуговування підприємств, бере на себе левову частку перевезень вантажів, які навантажуються на прилеглих до вузла станціях. Колектив залізничників Овруччини очолює начальник станції Овруч Коневська Наталія Григоровна. Вона є беззаперечним авторитетом для залізничників міста і вирішує багато проблем у співпраці з адміністрацією міста.
А ми тим часом уже виїхали з Овруча і прямуємо до Коростеня. Є ще в мене мій колега, я хочу до нього заїхати, він теж байкер, але продав свій мотоцикл і відійшов від справ, продав, але ж не залишає надію, що купить собі нового мотоцикла, більш потужного. У нього був 600 Honda CBF, досить потужний мотоцикл, але він хоче собі літрового, я думаю, купить.
Зупинила мене поліція на блокпосту. Документи перевірили і відпустили. Такий в мене був день, субота. Я вирішив позайматися трошки з мотоциклом. Поміняв масло. Масло було досить належної якості. Можна було його ще й не зливати, але порядок є порядок. Рік пройшов, сезон закінчився і треба міняти мастило. Хоча я й приїхав на ньому близько десь, ну може 2000, може трошечки більше, з хвостиком. Тобто я його зливав, воно ще було таке досить світленьке, гарненьке, можна було не зливати. Обслужив я мотоцикл уже по повній програмі. Як раніше я казав, поміняв охолоджуючу рідину. Хоча і та, що була стара, яка злялася, була непогана, прозора, без всяких натяків на якусь мутність, каламутність, осаду і таке інше. Але я вже 2 сезони відкатався і, знаючи про те, що треба все міняти своєчасно, я її поміняв. Гальмівну рідину поміняв, та, що злялася, була неналежної якості, і, як не дивно, мотоцикл став набагато краще гальмувати, набагато краще. Люблю я таку невелику швидкість, не люблю нікуди поспішати, люблю їхати і над чимось роздумувати, усамітнитись, відчувати мотоцикл, відчувати, що я повністю контролюю ситуацію на дорозі і повністю контролюю ситуацію з мотоциклом. У мотоцикла досить гарний запас потужності, я можу швидко обігнати, швидко набрати швидкість, каламбур такий, швидко набрати швидкість. Запас потужності досить суттєвий, по городу комфортно їздить мені в пробках, в міжрядді, досить непогано, вже скільки раз тестувався мотоцикл у Львові, в таких містах як Житомир, Одеса, їздив я і по Одесі. Тобто мене все задовільняє, мотоцикл якомога краще мені пасує. Задавав собі питання, а чи хотів би я його замінити? Ні, не хотів би. З точки зору економічності, потужності, ергономіки, обслуговування, вартості утримання. Мотоцикл на тверду четвірочку, я б сказав би так, або навіть четвірочку з плюсом, ближче до п'ятірки, як на мене. Невелика вага, дуже гарно керується, дуже шикарно закладується в повороти. А такий боковий вітер аж зносить трошки. Ну, я їду не швидко, 90 км на годину, якраз моя найулюбленіша швидкість, яка відповідає економічності, яка відповідає параметрам двигуна. Нормально, зараз обертів трошки більше 4000 90 км на годину, десь, напевно, 4200 отак от обертів. Як найкраща економічність, десь близько 3 літрів при такій швидкості він витрачає паливо. Що ще можна сказати? Ну, поки що за ці 3 сезони, що я вже на ньому відкатав, він мені ніяких незручностей не приносив. Катаюсь і отримую задоволення. Так, а тим часом за такими філософськими роздумами відносно цього мотоцика я під'їжджаю до населеного пункту, де проживає мій колега. Так, щоб мені не проїхати, не пропустити. По-моєму, тут повертаємо наліво. А може і ні. Ні, не тут, бачите. Прошляпив, треба розворачуватися. Не туди. Нам треба трошечки далі. Я тут так часто буваю, що мені підказують, думають, що я кудись їду з якоюсь певною ціллю, куди їхати місцеве населення, а нам сюди. Не знаю, чи він дома. Можливо, дома. Таке вузеньке місце, але ми на мотоцику проїдемо, я думаю. Є, значить є, немає, то поїдемо далі додому, ну а що робити? Машина стоїть і гараж відкритий, значить дома. О, отлично. Ну, а він, як завжди, чим займається, щось красить. Людина не сидить без діла, це я бездільник, їжджу туди-сюди, щось нашоптую, а ти весь в ділах, весь в заботах, мій друг дорогой. Нема коли тобі й каву попити. Як же ж так? Ну, раз до мене друг не їде з кавою, то я до друга приїхав з кавою. Виїхав я від свого колеги Руслана Петровича наконечно, гарно поспілкувалися з ним, кави попили смачної. Я тепер прямую на Коростень. Ну що, вже вечоріє. Недільний день добігає до кінця, сонце сідає, хоча на вулиці помірно так тепленько.
Прямую потихеньку додому. Гарне завершення дня. Гарно проїхався. Задоволення, звісно. Мотоцикл — це задоволення. Що тут сказати? Велика цяцька для такого присаркуватого діда, як я. <laughs> Їду потихеньку, намагаюсь не порушувати, їхати по правилам. Як мій колега мене вчив, байкер, каже, треба не порушувати, треба їздити по правилам. В місті 50 км на годину я таки намагаюсь їхати. Хоча вон всякі байкери такі їздять, хлопці молоді на китайських мотоциклах, то вони літають як сумасшедші. Нам того не треба. Ми рухаємося тихенько. Все, їдемо по кочкам. О, бачите, які пердуни їздять. Ні, це не пердун. Це чотирьохциліндровий якийсь. Але все одно, а як пре, блін, все по городу. Народ рухається трошечки вечором. Щось відбувається. Мотоциклістів, я бачу, сьогодні хватає. Ну що ж, вихідний день, всі повиїжджали. О! Настоящий байкер. Главное хорошо пропердіть. І так моцно проїхати по городу, щоб всі чули, всі бачили, що їде дуже швидко і дуже пердить. А, диви, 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 що робить. Йоперний балет. Ну скотина, а. На пішохідному переході люди йдуть, блін. Що вони роблять? Водятли. Водятли. Це не водії, це водятли. Чесне слово, водятли.
Просто жахіття. Тут треба ставити або якісь камери на цій центральній вулиці. І дорога ж така, що не сприяє, щоб так швидко їздити, і центр міста, пішохідні переходи. Куди? Навіщо так гнати? Навіщо так порушувати? До чого це все? Я просто не розумію таких людей. Така безпечність ні до чого гарного не приводить. Як мене колись вчив мій майстер по водінню, коли я у 2004 році далекому вчився на водія, на категорію Б, то він мені казав такі речі. Майстерність – це не проїхати з лихвою, з перевищенням швидкості, з форсом, з такою безпечністю. А майстерність – це коли ти проїхав з дотримання всіх правил, спокійно, впевнено, не порушуючи ніяких моментів. Оце називається майстерність. Напевно, він був правий. Тепер уже скільки років пройшло, майже 20 років, як я вчився на водія, і я вважаю, що він був правий. Його слова були правильні, я впевнююся. На сьогоднішній день наша мотоподорож закінчена. Мотоцикл готовий до подальших подорожей. А наразі всім бажаю гарного вечора, тихої, спокійної ночі. До нових зустрічей на дорогах.